Рибний патруль ловить браконьєрів. Київський рибоохоронний патруль вирушив на охорону водойм від порушників правил. Адже з настанням весни все більше українців незаконно виловлюють рибу. Тож, аби не допустити масового вилову, відбувся черговий рейд. Наші кореспонденти розкажуть, чи вдалося когось спіймати.
З настанням весни випадки незаконного вилову риби почастішали. Аби запобігти порушенням та провести профілактичну роботу за допомогою сучасної техніки, відбувся черговий рейд Київського рибоохоронного патрулю.
Доброго дня! Київський рибоохоронний патруль, головний державний інспектор рибоохоронного патруля Яковенко Руслан Леонідович. Що в нас по переловах? А? По переловах що в нас? Нема перелову. А ну покажіть. Не нарушайте, а ну покажіть. Два судачка такі по кілу. Що хоч ловиться, хай глянуть мешканці України в Дніпрі. Та й по кілу нема.
На оснащення Київського рибоохоронного патрулю було виділено п'ятнадцять мільйонів гривень з державного бюджету. Вибір підрядників та закупівля човнів проводилися через систему «Прозоро», що дозволило зекономити більше одного мільйона гривень. За словами голови Держрибагентства Яреми Коваліва, усі придбані човни вироблено в Україні. Вони мають різні технічні характеристики та потужність двигуна від п'ятнадцяти до ста п'ятдесяти кінських сил, що необхідно для роботи на водоймах від малих річок до великих водосховищ при будь-яких погодних умовах.
Сьогодні дуже важливий день для рибної галузі, для рибоохоронного патруля, тому що сьогодні розпочинає роботу наш патруль на новій техніці. Вперше за багато років нам вдалося повністю комплектувати Київський рибоохоронний патруль необхідними човнами та автомобілями. Придбано двадцять вісім плавальних засобів та тринадцять автомобілів.
Сам же рейд працівники рибоохоронного патрулю розпочали наприкінці січня. Він включає в себе перевірку на наявність заборонених приладів для вилову риби та допустимий обсяг вилову на добу.
Дев'ять місяців працюємо Київський рибоохоронний патруль, охороняємо водойми Київщини. За цей час, на початок березня, нами проведено понад сімсот рибоохоронних рейдів та задокументовано понад дев'ятсот правопорушень правил рибальства. Зокрема, це грубі правила рибальства. На перше березня було вилучено дев'ятсот дев'яносто дев'ять заборонених знарядь лову. Це сітки, це неводи, це ятіря, це засоби багріння.
Тож і сьогодні працівники патруля вирушили на планову перевірку. Як з'ясувалося, майже всі любителі риболовлі дотримуються правил та знають, що добова норма має не перевищувати три кілограми або один трофей.
Знаєте норму вилову рибу три кілограма на людину.
Да. Поворот.
Або трофей.
Одна, одна, нема нічого. Я на це і ловлю то.
Проте є і браконьєри. Ці два чоловіка ловлять рибу цілий день, проте трохи захопились та наловили близько п'ятнадцяти кілограмів. Побачивши працівників рибоохоронного патрулю, улов показують неохоче. Запевняють, ловили рибу тільки на приманку, проте неозброєним оком на її лусці видно явні пошкодження від риболовної сітки.
Відкривайте, щоб ми не мазалися. Риба.
Свіжо виловлена. А в тому мішку відкрийте, будь ласка.
Свіжо виловлена. Відкрийте, будь ласка, другий мішочок. Махнуть нашим.
За словами патрульних, покаранням за дані порушення є штраф від трьохсот сорока до шестисот двадцяти гривень та окремо відшкодування державі за матеріальний збиток від вісімдесяти п'яти гривень залежно від виду за кожну рибину.
Саме ляща можна піймати на балансір. Об'ясніть, будь ласка.
Весна, рыба жадная, да, да, да.
Весна. Жадная, балансир. Пожалуйста, не розказуйте.
Я не рассказываю, я говорю то, что оно есть.
З першого квітня вилов риби обмежать на кілька місяців у зв'язку з нерестом. Рибоохоронний патруль радить бути обачними та не порушувати правила, адже таким чином рибаки завдають шкоди не лише державі, а й екології. Руслана Дьордіященко, Ігор Сарнавський. ПравдаТУТ.